Привіт, шановний глядач та вельмишановний підписник. Пішли до кроликів, глянемо, що там у них нового. Малишня спить. Цим якось жара до лампочки. На сіточці собі комфортно, вентилятор працює, свіжо. А от що не скажеш про стареньких. Температура за 30 для них не камильфо. Особливо треба бути уважним до самочок у поважному стані. Ті, які мають народжувати, їм найважче. В цьому році на двері завісив тканину, яка не дає попадати променям сонця на площину кліток, на відміну від тих років, коли на дверях була москітна сітка. Тканину періодично поливаю водою. На вікнах крольчатника москітна сітка дуже швидко забивається пилом. Вентилятор працює, втягує, та й пилу з пухом від самих кроликів достатньо. Циркуляція повітря в приміщенні слабшає, тому в цьому році трішечки змінив тактику. Зняв всі москітки на вікнах. При відкритих дверях в такому варіанті об'єм повітря в крольчатнику змінюється краще завдяки протягу і суттєво стало свіжіше. Також за правило взяв обливання стін та підлоги в кролячому домі. Піднімається вологість та, відповідно, знижується температура. Кролівникам, у кого кроликів стільки як пальців, можу порекомендувати заморожувати пластикові пляшки з водою та класти до кліток всередину. Можна періодично, особливо вагітним самкам, протирати холодною водою площину вух кролика. Це знижує температуру його тіла. Також можна організувати в тіньку вольєр на землі або траві. Через лапки кролик також знижує температуру свого тіла. Зрозуміло, що вище вказане мені не підходить, у мене немає критого стадіону, тому виходимо із проблеми доступними методами.
Підписник зауважить, а як же комарі? Вони ж міксоматоз тобі у стадо принесуть. Так, дійсно, без москітки комарі залетіли б у приміщення. Але в цьому році кожного вечора почав включати ось таку штуку на всю ніч. Заряду вистачає на місяць. Але найголовніше – це, звісно, вчасно і правильно зроблені прививки кроликам. Вакцинація – це основа. Цього року використовував двох виробників: Сумська біофабрика та комплексна чешська вакцина. Ось чергова розпаковка замовлених кролячих медикаментів. Це комплексна вакцина. Її використовую влітку. Вона криє дві основні хвороби вухатих. Правда, не всі штами. До речі, підписник, щоб глибше розібратися у вакцинації від ВГК, це геморагічна хвороба, та у виробниках, раджу тобі переглянути моє відео, ось тут воно буде у верхньому куточку. Якщо сподобається, зроблю відео і про вакцини від міксоматозу. Став плюсик в коментарях під відео, це буде для мене знаком. Це коксидіостатик та антибіотик. Солікокс я даю перед вакцинацією. Енрофлокс даю до води, коли є проблема з бактеріями, яку кролик підхопив. Влітку зазвичай це пастерела. На своє стадо беру одразу літрушки, щоб, як кажуть, два рази в магазин не бігать. Ну а це ціни в даний час на препарати для підтримання належного стану здоров'я своїх вухатих вихованців. На цьому все. Обійняв та подякував за ту вподобайку, яку ти поставиш під цим відео. Всім миру, добра та достатку. Бувайте!